Впорядкувати та навести благоустрій на місцях захоронення полеглих захисників. Мама загиблого героя ініціювала зустріч з управлінцями на Южненському кладовищі. Алла Опанаскович вказала на незручність проходу, відсутність флагштоків, нерівність розміщення могил героїв та ряд інших проблемних питань, які тривалий час не вирішуються.
Робили зауваження, що дуже криво викопані могили, тому потрібно це все робити ровніше, бо вирівняти їх неможливо, так як хотілося б. А ми вже дуже хочемо, щоб тут уже на могилах наших дітей були могильні відзнаки. Ми домовилися, що це буде козацькі хрести, які запропонували нам в Інституті пам'яті. І тому ми вже плануємо, як це от воно буде там разом дивитися. Це питання з мером ми обсудили, вирішили. І питання по прибиранню сміття. Вирішили зняти цей забор і об'єднати кладовище наших воїнів і воїнів-казаків, які тут теж захоронені, були перенесені з Григорівського кладовища.
В ході зустрічі міський голова зазначив, що кошти на проєкт благоустрою могил захисників виділені. Також розглядаються можливості розширити кладовище для нових поховань загиблих воїнів.
Йде проєктування, буквально там, може, якийсь максимум місяць, проєкт вже буде готовий, фінансування є, профінансовано, і приступимо до виконання побажань батьків, скажімо так, щоб батьки приймали участь в процесі проєктування, якщо треба якісь зміни внести, тому що треба все з ними погоджувати.
На Южненському кладовищі розглядають можливість створення додаткових місць захоронення, говорить Олександр Романенко. Монумент з пам'ятними знаками поруч з козацьким кладовищем можуть перенести. Цю територію рідні загиблих захисників пропонують використовувати для заходів із вшанування героїв.
Кого-то хоронили раньше, кого-то позже. Кто-то, допустим, из родственников не захотел подряд быть захороненными, а хоронили несколько, ну, не то что в шахматном порядке, а учитывали пожелания родственников. Поэтому немножко у нас произошли кое-какие здесь смещения отдельных мест захоронений. Как вариант захоронения еще рядышком с памятным сооружением, которое находится недалеко от мест захоронений наших воинов.
На території кладовища також мають побудувати колумбарій. Роботи розпочнуться вже наступного року.